Скажіть, будь ласка, яких трьох речей вам не вистачає у місті?
Ой, це важко сказати. Насправді останні роки, в принципі, все вистачає, все, все є. Так відразу не можу сказати. Може, а, так як я являюсь мамою, може, а, більше садочків, <laughs> тому що дійсно а, сімей багато зараз молодих поприїжджало, і да, нестача місць, щоб діткам було куди ходити. Садочки, да. А так, всього, я думаю, вдосталь.
Не вистачає чого мені? Ну, не вистачає зелених насаджень, не вистачає, можливо, спокою такого, знаєте, в центрі міста. Ну і, можливо, транспорт. Не вистачає е, транспорту, руху транспорту. Мало по, по місту ходить транспорт.
Ну, планується відкриття нової музичної школи. В принципі, не вистачає, не вистачає а, будинку для творчості для дітей і, мабуть, стадіона ще одного не вистачає.
Великого торгівельного центру, я думаю. Я б хотіла, щоб з'явилося побільше якихось ем, сітівіков, наприклад, можливо, якихось кафе, кав'ярні е, з класною смачною кавою. Ну, можливо, ще якихось зон відпочинку, типу якогось літнього басейну для дітей чи щось таке.
Ну, бассейна, все купаются в фонтанах. Макдональдс. Великого торгового центру.
Басейнів трошечки не вистачає, потім зону віддиху, відпочинку. І м, більше нема нічого, все вистачає.
Хотілося б більше торгівельних центрів, е, теж зони відпочинку та більше парків.
Ой Боже, та все вистачає мені в місті. Парки є, дитячі садочки є. Мені Ірпінь дуже подобається. Мені все вистачає в Ірпіні.